Сірий слоник і кольоровий день. У далекій, далекій савані жив собі сірий слоник. Він був дуже милий і добрий, але часто думав: чому я сірий? Усі навколо такі кольорові, пташки, квіти, навіть метелики. Слоник намагався прикрасити себе листочками й квітами, але вони падали. Тоді він засумував. Одного ранку до нього підійшла маленька жовта пташка. "Привіт, слонику", – щебетала вона. "Можна з тобою погратися?" "Але ж я сірий, нецікавий", – зітхнув слоник. Жовта пташка відповіла: "Сірий теж гарний, ти добрий і сильний. Ти мій улюблений друг". Слоник усміхнувся. І в той день йому здалося, що він теж щасливий, бо він радісний, бо він теж кольоровий у серці.